Ну, два хворі залишились, остальні вже пішли, ми повиписували.
Ці та ще троє пацієнтів останні у терапевтичному відділенні. Їхні виписки готові, тому сьогодні вже підуть додому. Більше приймати нікого не будуть, каже завідувач Микола Волик.
Почти 2 місяці тому визвали ОТГ і сказали: "Микола Семенович, готуйтесь, розпорядження ОТГ, і будемо скорочувати вашу лікарню". Ми вже давно знали, що нас збирають закривати. Нехватка фінансування недостатнє. Так. Ну, можна було б жити з тим фінансуванням, що є, що Національна служба здоров'я виділяє.
У відділенні обслуговували два села. Це близько 5 тисяч жителів, а з новоприбулими переселенцями – 7, додає лікар.
Уже ми тут уже біженцям надавали допомогу. Пневмонії і так далі. Надаємо і до дітей, і до дорослих.
Сергій Семеноженко у відділенні проходить реабілітацію після складної операції. Каже, стаціонар необхідний.
3 неділі, що я побував, я побачив, як уночі привозять людей. Як людина хватається за соломинку. Це і жителі старшого віку, і молодшого віку.
Тамара Балан розповідає, має проблеми з серцем, тому мусить бути під наглядом лікарів. Якщо відділення закриють, каже, не знає, куди йти.
Мене хватають в основному приступи вночі. От. Куди мені діватися, що мені робити? Я з ума схожу. От у мене починається так, оце отут якась тривога, страх, а потім піднімається тиск, а потім починається серце. Оце я називаю трійчатка вона в мене. Я сюди мене привезуть і серед ночі, і під ранок, і мені тут зразу не розводять руками, що зо мною робить, а зразу надають висококваліфіковану допомогу.
Їздити до районної лікарні не завжди є можливість, говорить пацієнтка Ксенія.
10 кілометрів туди-сюди поїздити, це незручно було б. Як, звісно, для хворої людини і для, якби, зараз і, якби, і паливо, і все, то це було б, звісно, дуже добре, щоб воно працювало.
З 2014 року відділення входить до складу Шполянської лікарні. Про його закриття почали говорити ще тоді, каже директор медичного закладу Василь Уманець. Проте пішли на зустріч жителям села і зберегли його. Але нині, додає лікар, утримувати не можуть.
Потрібно фонд заробітної плати на рік 3 мільйона 485 тисяч. Місячний фонд 250 тисяч. Працівники терапевтичного відділення Лебедина заробляли у місяць 28 тисяч, 31 тисячу. Через те для утримання штату цього відділення віддавалися кошти з районної лікарні. В зв'язку з тим, що Такого потоку хворих сьогодні не вистачає і в районній лікарні. Ми не в змозі сьогодні втримати це відділення.
На базі цього відділення створять денний стаціонар із 10 ліжками, додає Василь Петрович.
Просто вони не будуть там перебувати ночі, не буде харчування. Вони надали допомогу і вони пішли собі додому. Хворим, яким треба стаціонарна допомога, будуть надаватися допомога у Шполянській лікарні.
Таким чином, каже Василь Уманець, це дозволить зекономити до бюджету 2,5 мільйони гривень. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному.